В цивільному житті я навіть би й не подумав ніколи, що я піду до війська, тому що я був маленький хлюпленький і насправді доволі пацифістична людина. Я не думав, що може бути така ситуація, що мені прийдеться зі зброєю захищати свою сім'ю. Пацифісти – це тільки ті люди, яких не коснулась війна. Ну, або ждуни. Я не ждун. Якщо ви сидите зараз вдома, ну, на гражданки, ходиш на роботу і ще не знаєш, чи заберуть тебе, чи не заберуть, я тобі чесно скажу, що точно заберуть. Відвоюють усі. На жаль, так склалося, що ця війна не скоро скінчиться. І зараз є в доступі абсолютно все. У нас є, ну, цивільні курси самооборони, цивільні курси ПЗВП, базова військова підготовка. Ви можете звернутися куди завгодно, записатись на ці курси. Обов'язково такмед потрібен не тільки для військових, але й для цивільних осіб. Вообще турнікет і аптечка має бути з собою, тому що, не дай Бог, якась там аварія, а зараз, ну, автомобільна, або прильот, а ти поряд, в тебе в рюкзакові є турнікет, ти можеш спасти чиєсь життя.